Смажую пончики. Ох, ну які ж вони класні, хрупкі такі. Обов'язково готуйте, на вихідний приготуйте для своїх діток, можна до школи. Ну, це дуже смачно, які вони виходять хрупкі зверху. Тісто тут дуже просте, тут нема що знімати. Один стакан молока, можна наполовину, трішки молока, трішки води, одне яйце, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, 8 грам дріжджів, 50 мл олії, 500 грам борошна. І якщо у вас живі дріжджі, додайте 25 грам. Тобто це все з'єднали, замісили тісто, затягнули харчовою плівкою і поставили в духовку. Я вже його трошечки так прим'яла, ну, бо воно аж почало мені вилазити з миски. Стіл збризгую олією, викладаю тісто, трошечки я його так підмішаю і буду розділяти на частинки. Ви ж як замішуєте тісто, не забивайте його борошном. На цю кількість інгредієнтів 500 грам борошна це вистачає. Хай буде воно таке гарне, еластичне, ось таке воно м'якеньке, з ним дуже добре працювати. Розділила, у мене вийшло 15 штук. Начинка, ковбаса і сир. Можна додати столову ложку майонезу, перемішати, я додавати не буду. Розкатала тісто, виклала ковбаску і сир. Притискую, заліплюю. Це все дуже просто, дуже швидко робиться. І я вам скажу, якщо ви бажаєте солодку начинку, ну, наприклад, візьмемо ягоди або візьмемо вишні, додайте трішечки крохмалу. І тоді буде дуже добре триматися вся рідина, весь сік тут всередині в пончику. Сухарі, то в мене вони дуже дрібненькі. Ось такі. Я вам скажу, що сюди ліпше підійдуть сухарі панко. Вони такі крупніші, або просто булку натерти на тертку, а тоді висушити в духовці. Вони тоді виходять такі, ну, крупніші, і такі ж крупніші сухарі підійдуть для домашніх нагетсів, або просто опанірувати відбивні і тоді посмажити. Така зверху шкориночка. Пончики трішки підійшли, поки зліпила останні, то ці вже перші можна смажити. В тарілку 2 яйця, трішки молока збиваю. В яйце, далі в сухарі викладаю. Перевертаю, обсмажую пончики з двох сторін до готовності, до гарного такого золотистого кольору. Викладаю на паперовий рушничок. Хрумкі, смачні. Ох, люкс. Тут в мене в пательні смажиться. Ну що, одненький спробуємо. О, хрумкий. Ну, це дуже і дуже смачно. Сир тянеться. О, гаряче.